Як плануєте використати літню відпустку? Куди поїхати відпочивати?
О, тут питань немає. А?
Чому немає питань?
На село дідам бабам допомагати.
Що будете робити?
<laughs> Як що, на городі допомагати.
А чому нікуди не поїдете на море десь?
Ну, що можливості такої немає.
Криза до сих пір ще взнаки дається.
Може і да. Більше всього.
Ну, я планирую ее использовать с пользой, чтобы э, подготовиться к следующему учебному году. А по поводу отдыха, скорее всего, или за границу, или в Крым, еще не решила.
А куди більше вас тягне?
В принципе, я планирую совместить первое и второе.
А в тому році де відпочивали?
Знаете, в прошлом году отдыхала на Азовском море. Первый раз <laughs> понравилось.
Цьому, цього року хочете на Чорне або десь?
Наверное, хочу еще раз ездить на Азовское море и, возможно, на Черногорию.
А вже дізнавалися, дорого, наскільки в цьому році?
Знаете, еще не успела. Так что все впереди.
Працювати. Планую.
Тобто відпустки не буде?
Відпустки не буде, буду працювати.
А відпочивати коли плануєте?
Після роботи. Після роботи буду працювати. Відпочивати, вірніше.
Зрозуміло. А чому так сталося, що у вас немає влітку відпустки?
Ну, планую, може, можливо, на море поїдемо, якщо буде час. Якщо буде час, то може вирвемося там на, на дней, днів десять десь.
А куди, якщо не секрет?
Коктебель.
Чому саме там відпочиваєте?
Там дуже гарне місто, е, пляж гарний, е, і, коротше, люди такі цікаві, багато на узбережжі багато людей, багато всяких палаток гарних.
Розважальні якісь атракціони?
Да, атракціони.
А в тому році де відпочивали, якщо не секрет?
Коктебелі.
То ви там постійно.
Не, не постійно. Це ми відкрили. Ми ніколи там не були. Приїхали і відпочили. І дуже сподобалось.
Літню відпустку не дома кайфуємо.
А що ж ви будете робити?
Кайфувати.
Як? Поділіться секретом.
В гамаке.
Ясно, на моря не їдете?
На моря не? А у вас є путівка? Дякуємо.
М, Она у меня, и, возможно, не будет, потому что я постоянно работаю. Да, у меня работа такая, когда все люди отдыхают, я работаю, я фотограф. Потому у меня отдых возможен будет где-то, ну, неделю.
А поєднати, наприклад, корисне з приємним, поїхати десь на море і там фотографувати.
Это максимум.
Там пробували?
М, Пробовал в прошлом году, как раз у меня вышло на четыре дня поехать на море, и как было все хорошо, весело, и отдохнул. Но потом пришлось опять вернуться назад.
А де в тому році відпочивали, якщо не секрет, і куди б хотіли цьогоріч?
Э, Отдыхал я в Крыму, м, Песчаный называется поселок. Ну, в общем, мне очень понравилось. Там новая турбаза была, вот, новое здание, все было красиво, пляж тоже чистый, людей было мало. Что мне как бы самое главное было, потому что я постоянно с людьми работаю.
Тобто не дуже в цьому плані вдало, так?
Да, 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 да.
А цьогоріч, якщо вдасться вирватися, то куди?
Если честно, я бы еще раз туда бы поехал. То есть, конечно, хотелось бы в Турцию, но это, ну, больше времени, я думаю, у меня не получится так.
А по цінах дізнавалися, де в цьому році вигідніше відпочивати? У нас в Криму чи десь за кордоном?
Но в связи то, что как и оставалось, э, курс доллара не падал, потому, наверное, выгоднее пока у нас. Потому что, ну, если ехать в Египет, то это тысяч десять гривен путевка одна. Вот. Потому можно в Крым дешевле поехать за половину стоимости.
На море в Турции, как обычно.
Я думаєте? А чому саме в Турції?
Ну, там больше нравится Анталия, да, Бодрум. Очень хорошие места для отдыха.
А по ціні? Порівняно з Кримом?
Ну, вы знаете, можно поехать в Крым и потратить то же самое, что и в Турции, а можно в Турцию all inclusive.
Зрозуміло. Тобто і в тому році ви теж були в Турції?
Мы каждый год отдыхаем там, да, стараемся там.
Не знаю еще, пока не определился.
А які варіанти розглядаєте?
Море?
Яке? Наше, чорне, азовське.
Азовское.
А чому саме азовське?
А я оттуда родом.
Тобто ви на батьківщину в гості?
Поїздка у Фінляндію. Да, від е, цього Київського національного університету будівництва та архітектури. Ну, це поїздка планова, ну, вона на семінарські заняття, на конференцію між архітекторами.
На огороде сеять, копать, выращивать что-то своими руками, там, урожай собирать. Никуда не поеду. Ну, финансы, финансы не позволяют. Кризис в Украине.
Зрозуміло.
Будем надеяться.
А торік десь позаторік відпочивали?
Не, тоже на огороде, на даче. <laughs> Если, да, ну да.
Найкраще від... А засмага гарно береться?
Засмага, да, на огороде особенно, <laughs> в поле где-то там выращивать. Ну, картошку копали там, что-то помогал.
Едем на відпочинок.
Куди, якщо не секрет?
Ну, в Крым. В Крым.
А в Криму де якісь є облюбовані ваші місця?
Ну, Феодосия нравится и Судак.
А вже по цінам дізнавалися, як цього?
Говорят, что дороже, но у меня родители в Крыму.
А, тобто ви в гості їдете?
Ну, совмещаем приятное с полезным.
А в тому році теж в Криму були?
Конечно. Ну вот планируем еще завтра уезжаем в Египет. По ценам значительно дешевле.
В Єгипті?
Да.
В Криму?
Да. Ну, по крайней мере, с семьей можно отдохнуть значительно дешевле и с большим комфортом.